В цьому відео ми продовжимо тягнути на собі ферму батька і намагатися втримати її на ногах. За цей час вже встигли заготовити частину сіна, зібрати картоплю і навіть провернути одну не зовсім законну історію з деревом. А попереду ще більше роботи, нервів і рішень, від яких напряму залежить, чи виживе ця ферма. Нагадую вам про свій TikTok, де ми створюємо цю історію на стрімах, та будемо починати. І так, панове, всіх вітаю! В минулій частині ми зупинилися на тому, що закінчили збір картоплі та продали крадене дерево. Я думав, що це буде останнім завданням перед поверненням баті додому, але ні. Подзвонив він мені і сказав, що треба поїхати людям городи зарати, мол, це його постійні клієнти, серед яких є пару таких самих одноосібників. Перед виїздом довелося зайнятися трактором. Почав він якось підозріло диміти чорним. Я в цьому не спец, але коли батя каже треба, значить треба. Запчастини мені обійшлися в трохи більше ніж шість тисяч, і ще тисячу заплатив сусіду, щоб допоміг із заміною. Все, тепер сорокан як новий. Чіпляємо плуга та виїжджаємо. Першим вирішив закрити дві великі ділянки, а ті, що поменше, залишити на кінець. Завжди стараюсь так робити, спочатку закривати складне, а легке залишати на потім. Так і морально простіше, і під кінець вже не так втомлюєшся. Плуг цей колись був з трьома корпусами, і тягав його інший трактор. Де зараз той третій корпус, одному богу відомо. Може батя сам зняв, а може десь і загубили. Та ось і перше поле. Як бачите, тут будемо працювати по стерні. Довго тут дивитися ні на що, тому повертаємося до трактора та починаємо. Якщо вже говорити про об'єми, то це і друге поле площею приблизно по сорок шість сорок сім соток кожне, разом виходить майже гектар. По міркам гри це звичайно довго буде з двокорпусним плугом, але хто ми такі, щоб шукати легкі шляхи? Та й є якесь своє задоволення в процесі оранки. Рівняємо межі та закінчуємо з цим полем. Тепер рушаємо на друге, воно тут якраз поруч. Тут вже інша картина, засохші посіви сорго. Печально, звісно, що це збитки для хазяїна, хоча, можливо, на добривах зекономить в наступному році. Але то вже не наша справа. Відбиваємо дугою загонку та оремо далі. А дугою, тому що навігація по дереву погано працює, та й досвіду ще не вистачає.
Під кінець також підрівнюємо межі та закінчуємо з цією ділянкою. Тепер треба поїхати напоїти соляркою нашого роботягу. Викотили бочку, залили майже повний бак та рушаємо далі на городи. Тут у людей всього тринадцять соток. Після майже гектара вони виглядають просто смішно, як два пальці об асфальт. Єдине, що заважало, оце дерево перші пару розворотів. Швиденько впоралися з цією латкою та вже бурчить в животі. Тому перед тим, як їхати на останні дві ділянки, треба перекусити. Тож їдемо додому їсти смажену картоплю. Наїлися, випили чашечку чаю та вирушаємо працювати далі. Під'їхали, але ворота нам ніхто не відчинив, мабуть, вдома нікого немає. Ну нічого, об'їхали з іншої сторони та починаємо орати.
Тут я вирішив спробувати ходити вперед-назад, але не врахував те, що паркан доволі близько стоїть. Пару разів навіть впирався в нього, але добре, що не завалив. Другу половину робив вже в іншу сторону, тут же і згори, і гони коротші. В цілому цей город також швидко закрили і рушили на останнє замовлення. Отут же довелося потанцювати знатно. Мало того, що паркан зовсім близько, так ще й уклон великий. От не могли вони тут сад зробити чи пасіку поставити, але вже діватись нікуди, тому працюємо. Зараз то я бачу, що краще було б вперед-назад ходити від краю до краю, та так, щоб ще й орати згори вниз, але тоді вирішив робити інакше, тож буде мені наука. Таки да, це не на полях працювати, тут думати треба. Чесно кажучи, оці шістнадцять соток вимотали мене більше, ніж ті дві ділянки в полі, але ось вже рівняємо край біля паркану та повертаємося додому. Знімаємо плуга, миємо трактора та заганяємо в гараж. Цей місяць був важкий, тому треба добре відпочити, тим більше, що завтра додому повернеться батя. Ранок у мене завжди починається не з кави, а з чаю. Батя вже вдома і при параді, он який халат собі взяв. Одразу ж прилетів мені виговор за те, що не помив весь інструмент. А після того, як розпитав мене, як я косив траву та орав, взагалі офігів. Але після похвалив за добре зібрану картоплю та за те, що в цілому більш-менш непогано впорався з усією роботою. Деталі нашої розмови розповім трохи згодом. Зараз треба братися до роботи. Жовтень – останній місяць для заготівлі сіна, далі або встигаєш, або ні. Чіпляємо косарку та починаємо косити вже як треба, щоб не топтати траву. Поки косимо, розповім, чим закінчилася розмова з батьком. Фермерством він займатися більше не буде, лікарі суворо заборонили. Мовляв, тепер нічого важчі чарки підіймати не можна, і то раз на тиждень. Тож тепер все точно в наших руках. Сказав мені на вигані дерева поки не красти, бо хоче після закриття кредиту оформити все легально та випиляти його повністю під дрова. Воно то й вірно, на дровах можна більше заробити, але поки що тиряти дерева все одно будемо, але десь за селом по посадках. Також батя домовився зі знайомим, щоб влаштувати мене на підробіток у місцеву ферму. Спочатку я віднісся до цього скептично, але він сказав, що взимку робити буде нічого, а так хоч підзаробити трохи вийде і на крутій техніці покатаюсь. Тому, в принципі, непогано, таким чином і кредит раніше закриємо.
Я ж в свою чергу запропонував баті ідею з розширенням. План поки що такий: заробити за зиму грошей, орендувати невелике поле на один-півтора гектара та посадити там картоплю. Єдине, грошей треба буде багато, бо окрім оренди поля, треба збудувати навіс для зберігання картоплі і в ідеалі купити ще одного трактора з комбайном, щоб встигнути зібрати все вчасно. А найняти на це діло можна буде сусіда, у нього то і здоров'я побільше, і вільного часу вистачає. Ідея йому не дуже зайшла, але відмахуватися не став, він все-таки зараз більше за кредит переживає. Та в цілому погодився, тому будемо реалізовувати цю авантюру. Ну і ще обговорили за сіно. Треба буде глянути, що вийде заробити в цьому сезоні, і теж думати, як це діло розширити. Можливо, десь орендувати луг, але для цього треба буде інструмент краще купувати. Тому відклали цю ідею на потім. Ну а тим часом я вже закінчив покос та ворощіння трави, вже вдома розставили все по своїх місцях та пішли на обід. Трохи зморило мене, тому добряче виспавшись, повертаюся до роботи, а сонце вже починає заходити, тому не будемо гаяти час, стрибаємо в трактора, чіпляємо валкову і приступаємо. На задньому дворі впоралися швидко, як і минулий раз вийшло чотири валки. Далі вирушаємо на вигон, там-то у нас роботи побільше. В цілому далі буде багато однотипної роботи. І щоб ви не дивилися постійно одне й те саме, буду старатися по мінімуму показувати ці однотипні процеси, або взагалі їх пропускати. Закінчили, поставили валкову на місце, тепер залишилося тільки стюкувати та зібрати тюки. От цей процес якраз і прискоримо, і одразу перейдемо до результатів. Закінчували ми, коли вже смеркало. Тюків на цей раз вдалося зібрати менше, лише п'ятдесят шість штук. Чому менше, точно не знаю, але скоріше всього треба було дати траві ще один місяць і косити вже в наступному. З вивантаженням також був момент. На брезент можна скласти максимум сто тюків, незалежно від їхнього розміру, тож довелося трохи поковиряти мод і прописати необхідну для нас кількість п'ятсот дванадцять штук. Ну і сумарно за цей неповний сезон маємо сто сорок тюків сіна під навісом, а скільки ми на них заробимо, дізнаємося вже взимку. На дворі вже пізній вечір, і як то кажуть, місто засинає, прокидається мафія, їдемо красти дерева в посадках. Заїхали, звичайно, хто зна куди, потім аби дорогу додому знайти, примітив собі пару дерев та починаю валити. Поки розпилюємо та складаємо все в причеп, розповім вам про ідею з масштабуванням сіна. План, по суті, такий самий, як і з картоплею: орендувати в сільській раді ділянку, на якій знаходиться луг, та займатися заготівлею на ній.
Але ж відклали ми цю ідею не просто так. Щоб не витрачати на це діло дуже багато часу, треба оновити інструменти. Через це і реалізація цієї ідеї прямо пропорційно залежить від плану з картоплею. Якщо воно принесе свої плоди, то вже будемо збирати гроші на дві нові косарки та валкові жатки. Тракторів то в нас вже буде два, а ворошилку можна буде таку саму взяти, як та, що в нас вже є. Тим часом з повним причепом і ледь не заблукавши в цій темряві, їдемо до лісника. Приїхавши, викидуємо все на землю та зносимо до сараю. Цього разу вийшло заробити трохи менше п'ятдесяти семи тисяч гривень. Ну, місячний мінус перекрили вже непогано. Повернулися додому, поставили все на свої місця та перед сном переговорили з батьком. Похвалив за працю та сказав, що завтра роботи особливої не буде, тільки пару людей дзвонили, щоб городи обробити. Тож п'ємо чай та лягаємо спати. На дворі вже світло і трактор заведений. Заправляємо його до повного, чіпляємо фрезу та виїжджаємо. По плану на сьогодні дві ділянки по шістдесят соток. Перша ділянка після кукурудзи. Робимо поверхневе фрезування, щоб люди не морочилися навесні та щоб вирівняти поле. На диво, цього разу робота пішла легко. Не встиг озирнутися, як уже все готово. Зроблено добротно, так що вирушаємо на другу ділянку. А друга з картоплею. Зібрати її не встигли через дощі, урожай вже втрачений. Тому вирішили перебити фрезою, щоб вона не пропадала в полі. Для такої маленької ділянки це найпростіший варіант. Дивишся на це і думаєш, добре, що не наше.
Закінчили та повертаємося додому на обід, але перед цим обов'язково миємо трактора і фрезу, щоб батя люлей не всипав. Підкріпився та думав лягти відпочити. Але ні, не тут то було. Прийшов сусід до баті жалітися, що прогавив соняхи. Все чекав, доки вологість знизиться, та дочекався тільки того, що соняхи пропали. Збирати такий врожай, каже, тільки в більший мінус іти. Тож просить нас зарати йому город. Ну, діватись нікуди, тим більше він нам і трактора ремонтувати допомагав. Тому запускаємо сорокана, беремо плуга та починаємо. От такі моменти розумієш, що фермерство це не про романтику, це вже якась містика. Скільки вже людей в цьому сезоні втратили урожай. Добре, хоч ми картоплю нормально зібрали. Та й взагалі, якщо дивитися на це тільки в рамках гри, все рівно якось дивно, скільки вже урожаїв ми закопали, щось фермери тут взагалі облінилися. Загонку в черговий раз відбив дугою. Цього разу вже точно не мій косяк, їхав я рівно. Доорюємо край під парканом та закінчуємо. Пішло на це діло ще година часу. А біля естакади вже чекав батя. Загнали трактора, не знімаючи плуга, та прийнялися робити чергове обслуговування, а на додачу поставили додаткову вагу на морду в сто кілограмів. Чи дуже допоможе це при підйомі ящиків з картоплею, не знаю, але вже що було. На все про все з ремонтом і противагою витратили майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Плуг поставив на місце та одразу під'єднали до трактора причіп, а вже вночі в черговий раз поїхали красти ліс. Тут без сюрпризів, звичайна рутинна робота. Скажу тільки, що дефолтні дерева на карті місцями мають криву модель колізії, тому в кінці вже не дуже заморочувався із складанням їх на причеп, а просто закидував аби як. Головне, щоб всі доїхали до лісника. А по завершенню вивантаження отримали на руки вісімдесят три тисячі. Оце вже непогано як для однієї ходки. Ну і сумарно за цей місяць нам вдалося заробити сто двадцять вісім з половиною тисяч гривень. Тож на цій веселій ноті їдемо додому, ставимо все на місця та йдемо відпочивати.
Зранку мені на голову звалилася новина від баті, що сьогодні я їду працювати на ферму. Ну, оце він молодець, такий сюрприз зробив. Ну, робити нічого, виганяю з гаража свого чертольота та вирушаю. По дорозі все думав, що ж воно за робота буде і яку техніку мені дадуть. Варіантів роботи, звісно, небагато, все-таки вже грудень на дворі, а от за техніку було цікаво. Заїжджаючи на територію, бачу цей агрегат та, чесно кажучи, офігіваю від його розмірів. Порівняно з ним наш сорокан виглядає як дитяча іграшка. В голові два варіанти. Або це не для мене, або вони щось добряче дунули, раз вирішили одразу довірити мені такий апарат. Ну що ж, першим ділом пішли до офісу оформитися, підписав все, що треба, та після на вулиці мене вже чекав один із механізаторів. Все ж таки щось вони там дунули. Півгодини з ним поговорили, він розповів мені про всі нюанси та провів інструктаж. Бачачи мої беньки по п'ять копійок, заспокоїв мене та сказав так не нервувати, і те, що він поїде зі мною та буде у випадку чого допомагати. Що ж, запускаємо цей танк, чіпляємо культиватор, під'єднуємо шланги та ще раз дивлюся на цю махіну. Виїжджаємо з бази, та перше враження, окрім розмірів, це те, як плавно він їде. Після сорокана таке відчуття, ніби їдеш в люксовому мерседесі. Але руки все одно трясуться, а очі бігають із сторони в сторону по кабіні, розглядуючи всі кнопочки та прибори. Поле нам дали цікавої форми, щоб перевірити, як я буду на ньому працювати. Я, звісно, що в цьому нічого не знаю, бо працював тільки на городах та невеликих квадратних полях, але думаю, якось впораємось. На місці розкладаємо цей здоровезний культиватор, захват в нього, до речі, майже шістнадцять метрів, та приступаємо до роботи. Не без помилок, звичайно, але щось та й виходить. Побачивши, що руля крутити я вмію, напарник налаштував мені джі пі ес, та діло пішло значно легше. Проход за проходом поле закривалося, а ми розмовляли за всяке. Напарник розповідав мені різні історії та давав поради по ходу роботи. Я ж розповів йому свою історію, як взагалі тут опинився. Дізнався я, що в цілому підзаробити на фармі можна буде в будь-який момент. Людей часто не вистачає, та й взагалі, у випадку чого, можна влаштуватися сюди на постійній основі. Але поки в мої плани це точно не входить.
Під кінець залишалося тільки пройти по колу. Та ось вже складуємо культиватор, оглядаємо трактор, чи все в порядку, та повертаємося на базу. Дядько поїхав мити та обслуговувати машину після поля, а я пішов в офіс отримувати гроші. Як і казав в першій серії, буду залишати собі від орендних контрактів лише відсоток доходу. І порахувавши на стрімі разом з чатом, вирішив поки що залишати собі тридцять відсотків від загальної суми контракту, тому за цю роботу ми отримали сімдесят тисяч. В майбутньому, можливо, підніму цей відсоток, типу як за стаж, і те, що не треба буде мені давати няньку на поле. Але і це доволі непогано за майже годину роботи на такій топовій техніці. Повертаємося додому, заганяємо машину в гараж та одразу йдемо до баті. Годину, напевно, я розповідав йому в усіх фарбах, як це воно працювати на такому апараті. Він теж не очікував, що довірять мені таку дуру, але радий був, що все було добре і я нічого не зламав. На цьому будемо завершувати другу частину нашої історії. Цей період був більше про контракти й заробіток, але без цього далі рухатися ніяк. Так би мовити, вимушені дії для того, щоб встигнути зібрати необхідну суму на нові агрегати, трактор і будівлі. А вже в наступному сезоні нас чекатиме багато цікавого та багато роботи на власній землі. Якщо тобі сподобалося, можеш поставити лайк та розповісти в коментарях, що думаєш про це відео, що вийшло гарно, а що можна покращити. На цьому у мене все. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про мій TikTok і Telegram. Мирного всім неба і до нових зустрічей!